Вітаю усіх на своєму каналі. І сьогодні хочу вам розповісти про ось таку рожеву красу, яка квітне в мене в садку. І називається вона персик. Років двадцять п'ять назад моя мама купила в київському питомнику п'ять сортів саджанців персика. Чотири з них через деякий час загинуло від хвороб. Лікування нічого не допомагало, вони пропали. Залишився тільки ось цей один сорт, який називається Київський пізній. І він зі мною вже двадцять п'ять років. І я вам зараз розповім про свої спостереження за ним. Ні, це не той самий персик, <laughs> якому двадцять п'ять років, це вже його правнук. І зараз я вам все розповім. Цей сорт Київський пізній називається, виведений спеціально для наших широт. Персики – це теплолюбна рослина, і любі перепади температур пагубно на нього впливають. Він не любить, коли холод зміняється жарою, жара заморозками, дощі посухою, і він починає хворіти. Цей сорт стійкий до усіх хвороб персика. За двадцять п'ять років я ні разу не кропила і нічого не робила цим деревам. Він єдине, що може на нього напасти, це тля. І то вторік була посуха, жара сильна, і всі дерева були вкриті у нас тлею, але персика було тільки ось, ось тут, на кінчиках, що покрутило листя тля. І все. Я його не кропила, в тому не було необхідності, і нічого йому такого не, не було. Він дуже силь-, гарно плодоносить, урожаї дає колосальні, дуже багато е, плодів дає. Е, коли як який кущ, ну як таку невеличкий, наприклад, запрограмований на двадцять кіло персиків. І коли він тако рясно весь вкритий плодами, то потрібно трохи обривати ці плоди, бо потім гілячки ламаються від урожаю. І якщо ви пообриваєте зеленими ці завязі, то ті, що залишаться, будуть крупними і дадуть двадцять кіло персиків. Якщо ви не обірвете, плоди будуть мілкі, але також дадуть двадцять кіло персиків.
Що ще хочу сказати? А, він розмножується кісточками у мене. Кісточка починає проростувати на, не на наступний рік, а через рік. Через рік, рік вона лежить у землі, і через рік вона починає проростати. Плодоносити персик починає на третій рік, після того, як виліз з землі. Зараз я вам покажу. Ось персик, якому три роки, і він вже починає розпускати квіти. Ось. Ну, цей в мене більш на холоді знаходиться, і тому ще тільки буде цвісти, бо той персик у мене в затінку, він розквітнув раніше. Живе персик недовго, років вісім, і він потім починає старіти і всихати. І я його розвожу кісточками. У мене завжди є персики. У нас в селі багато хто також пробував, купляє все персики, садить, але вони хворіють і пропадають. І люди, які брали у мене персик цей, цього сорту, всі в захваті, тому що урожаї, звісно, колосальні він дає. І мають собі персики. І я його також розмножую кісточками. Ось такий він. Вирощуйте цей сорт, раджу усім. І будете мати персики, будете їм, ними ласувати. Персики смачні, соковиті, достигають в, в кінці серпня, в августі, хто не знає. Бо є люди, що путають українські і російські назви місяців. На цьому все. Усім бажаю весняного дня, мирного неба. На все добре.